Вітаю вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми знову в селищі Солотвин. Солотвин – це місце, де природа дихає на повні груди. Селище розташоване в Івано-Франківській області, в 40 кілометрах від Івано-Франківська і 20 від районного центру Богородчани. Селище з прекрасною інфраструктурою, все необхідне для життя є. Селище відоме насамперед своєю мальовничістю та спокоєм, які так цінують люди, що мріють про комфортне життя за межами міського шуму. Окрасою місцевості є річка Бистриця Солотвинська. Вона не просто протікає поруч, вона створює особливу атмосферу. Легкий шум течії і свіже гірське повітря наповнюють навколишній простір гармонією. Це річка, яка дарує відчуття свободи і близькості з природою. А наш будинок знаходиться всього в 200 метрах від річки. На пригорку, то при повені річка не дістає будинок. Це дуже важливо. Солотвин – це селище з душею, де поруч і унікальні природні ландшафти, і розвинена місцева інфраструктура. Тут легко відчути себе вдома, спокійно, затишно та по-справжньому добре. Перш ніж ми почнемо огляд будинку, попрошу вас підписатися на канал, поставити оцінку нам за роботу, прокоментувати. Ось ми вже біля будинку.
Ось така тиха вуличка. На цій тихій вуличці цей будиночок.
Може, до річки можна було з'їхати.
Річка внизу.
Вуличка тиха і затишна, з твердим покриттям. Сусіди, як нам сказали, привітні. Будиночок із розряду бюджетних. Потребує, звісно, ремонту. В ньому давно не живуть. Власник вибачається за безлад, але не має часу на прибирання.
Це Бистриця Солотвинська за 200 метрів. Річка, там дорога є по селу і туди попасти дуже легко. 200 метрів. Гори видніються. Біля будинку є відмостка широка, прямо така на метр. Ну, при вході в будинок. Сходи трохи відійшли. Огороджено. Тут сусідський паркан. Спереді будинку ось такий паркан власний. І від сусідів ще теж паркан. Огороджено добре. Землі от огороджено аж до кінця. І тут, і тут.
Угу. Загороджено.
Землі скільки? Ну, дивіться, 15 сотих так зараз приватизували, а то є вроді 21 чи що. Зараз я можу.
Ну, 15 біля хати, да?
Все тут біля хати, тут все біля хати.
А то теж ваше?
Воно йде сюди, так, дивіться, це є будова стара, бо то ну, ця хата новіша.
Це одна хата.
А тут собі стара хата.
Ага, від цих є. А, воно у вас отак.
Так, клинечко, так.
В зрубі. А це що, наполовину розрізана?
Прошу, так.
Наполовину розрізана.
Так.
Плиниця, да? І ще одна хатина.
І дивіться що, це хата.
Під город.
Так.
І 15 приватизовано, і ще 20 додатково.
Так. Так.
Додатково. І ось така старовинна стодола. Так?
Так.
Стайня стодола.
Так, Саня сказала.
Велика. Частину під цим шифером.
Верхню частину.
Метал. Ну, дерево таке, ніби міцненьке.
Пояснили, що підвалини так суцільні, але не скрізь дубові
Дерево добре. То це дерево було вітром скинуто,
Висока така.
в госпбудівлі, дубові
до землі ударили саме.
Отам суцільне таке під тим.
підвалини в будинку.
Це не дубове.
Тут у хаті дубові підвали, а тут
Ага.
як так, як допіжне, як гараж, наприклад, собі зробити, чи ще щось тут собі зробити, якісь таке, то тут.
Допоміжне тут класне. Як гараж, да. Угу. Цікаво. 15 соток приватизовано, має кадастр. І ще 20 додатково після війни тут же на цьому місці. Яблучка великі, гарні.
Підходимо до криниці.
Річка є.
Таке, да.
Є.
Я можу чимось заміряти.
Не падайте.
Виросла папороть, але воду я побачила.
Немає. Підвалина абсолютно здорова. Можна вистукати, кажуть, що дуб. Тут оштукатурена. Та стіна задня ми бачили, що в плиницях. А тут оштукатурено цим глиною, так же ж?
Глина, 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 зверху така вапняна.
Глина, дранка.
І зверху цементна штукатурка.
Це пивниця, так? Вона яка у вас глибока чи поверхнева?
Так, півниця? Ні, ні, вона в долину, вона має 4 на кілька, 4 на 4, чи що, вона у землі.
Да? І вниз, і вниз.
Вона вся в землі.
І що, немає води?
Ніколи.
Ні? Не підтопляє.
Абсолютно. Ні.
Звідси видно. Тут паркан від сусідів такий на підмурку.
І якщо прибрати кілька кущів, можливо, дерев, то краєвиди на гори досить чіткі. Чітко видно. Йдемо оглядати будинок з заднього двору.
Вхід з заднього двору. Ось такий коридор просторий. Він 1,5 метра на 4. А далі кладовка, яку ми зняли, там теж 4 на навіть 2, тому що там ширше. Там ширше. Так, заходимо в будинок. Перша кімната, підлога. Широкі половиці, що подобається, що вони такі широкі. Дерево тут мені сподобалося, хоч будинок давно не жили і не прибраний, але ремонт, звісно, тут потрібен. От такі старі стіни. Що тут є? Тут є піч, така старовинна піч. От. Два вікна. Два вікна. Так, наступна. І ще одна кімната. І вхід в цю кімнату з парадного входу. От ще один вхід. Видно гори звідси. І тут метрів 20 кімната. Зазвичай ця така парадна кімната холодна, але ця має плиту. Вона тепла. Тобто, може або камін тут ставити, тобто димохід тут хороший, залишається ця піч, або ж ставиться камін сучасний.
Повертаємося в коридор і направляємося в комору. Це комора.
Комора. Простора комора. Простора комора.
Плинечка, просто утеплити.
А, то планиця з того боку, да.
Шпленечка, то просто треба утеплити плинечку.
Утеплити одну стіну, а цю б я взагалі лишила, бо вона дуже крутезна. Подивіться, які дерева, яка товщина. От. Велика комора, тут десь 2 метри, трошки більше навіть, да? 2 метри. 2 на... І довжина 4. Чи нам, можливо, навіть 5.
Я думаю, що так.
Так, дах живий. Все дерево рівне.
Дерево взагалі в ідеальному стані, а шифер старий дуже, шифер старий.
Ну, десь, може, якусь дощечку, може, і треба замінити, але так, ніде нічого не прогнулося. Лісу, як завжди, багато тут. Чорнова підлога крепка. Димохід дивимося. Димохід стройний, хороший. Є люк, звідки можна чистити. Тобто камін в будинку легко пристроїти і опалювати.
І про ціну. Найголовніше, що тут дуже багато землі. 15 соток з кадастровим номером для забудови і плюс 20 під сільгосп роботи тут же на місці. 35 соток землі в Солотвин – це вже дуже цінно. Ну, крім цього, ще будинок цілком такий, в якому можна жити, якщо підремонтувати, зробити косметику і гарна госпбудівля. Вартість цього домогосподарства 13 тисяч доларів. Знаючи ціни, місцеві ціни на землю, на будиночки, навіть такі не нові, вважаю, що ціна адекватна. Під дачу, як стартовий будинок для побудови нового будинку, це варіант, який варто розглянути. Дякуємо вам за увагу і не забудьте поставити нам оцінку, підписатися на канал, якщо не підписані, поставити дзвіночок, щоб бачити нове відео. І до нових зустрічей!